Ідея даного проекту розпочалася в минулому році, коли ми вперше відправили на навчання до 14 важко пораненим хлопцям, які обрали для себе якраз ті спеціальності, які ми в подальшому перевели в тренінгову систему.
Я, з вашого дозволу, ще раз вдосконалити.
Я працював на виробництві, але я вже не зможу так. А тут на базі дуже хорошо.
Ми по чому? Фонд Петра Порошенка прийме рішення про продовження фінансування спеціальної програми соціальної адаптації коворкінгового центру, який має неочікувано, але дуже круту назву «Прокачай». Ну, давайте будемо прокачувати.
Вчитися підете?
Піду, піду, звісно, піду.
На сьогоднішній момент ми пропонуємо 4 навчальні курси. Це курс, пов'язаний з автомобільною логістикою, це лін-програмування, правозахисна діяльність. І четвертий напрям – це напрям, який актуальний для фронту, це 3D-проєктування, яке дає можливість відчути себе потрібним і своїм побратимам, і, власне, відчути себе потрібним у нашому суспільстві.
Я, по-перше, хочу низько вклонитися вам і подякувати вам за ваш подвиг. Ми одна велика сім'я українська і будемо робити все для того, щоб ви змогли максимально безболісно повернутися до мирного життя. Дякую Петру Олексійовичу, що він підтримує всі наші проекти, всі наші починання і разом, разом до перемоги. І слава Україні!
І дуже дякую всім.